Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і бездротові гарнітури Anker soundcore aerofit та Anker soundcore aerofit Pro прийшли до мене на огляд зненацька, як засада лосося в ягідних кущах з Age of Empires. Але ці дві моделі виявились дуже важливі, бо вони довели мені повну протилежність того, у чому я був впевнений. А саме, що формат бездротових навушників відкритого типа не прижився публіці і моделі на ньому не підуть у преміум сегмент. У мене вже є декілька оглядів таких моделей. Я зараз, прямо зараз зроблю огляд іншої моделі, не від Anker, але значно дешевшої. І той факт, що в Україні цей формат не дуже популярний, хоча мав би бути, враховуючи е, ситуативні переваги, означає, що ринку є куди рости, але його просто недостатньо активно розвивають. І я почну це виправляти, починаючи від зараз. Але перед цим з вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок. Наш контент також можна підтримати коментарем і навіть фінансово на головній сторінці каналу по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. Розглядати обидві моделі, і aerofit, і aerofit Pro, я буду разом, але почергово, бо вони одночасно досить схожі, але при цьому і відрізняються достатньо, щоб я міг рекомендувати або одну, або іншу модель. Починаючи з ціни п'ять тисяч гривень проти шести тисяч п'ятисот, це сто двадцять один долар проти ста п'ятдесяти семи або сто вісім євро проти ста сорока одного. Комплектація у обох навушників майже аналогічна. ю ес бі кабель, гарантія, чохол та навушники, власне, плюс інструкція на зворотньому боці картонки з логотипом. У aerofit Pro при цьому є додатковий аксесуар – якісно виконана дужка під шию. Про неї я розповім одразу, бо вона, по-перше, зроблена із тканинним покриттям, тому не має подразнювати шкіру або волосся. По-друге, вона так, не вміщується в кейс разом із навушниками, але відносно легко знімається, надійно надягається і не плутається в кармані. Ну тобто ситуації, як з багатодрайверними навушниками і модулями два пін, не буде. Все значно простіше. І я це кажу як людина, яка від цього страждає. І по-третє, дужка розсувається. Про це написано в інструкції, яку я спочатку не прочитав, але круто те, що навіть без інструкції мені інтуїтивно за секунду вдалося розсунути дужку достатньо, щоб комфортно вставити aerofit Pro над шиєю. Втім, йдемо далі. Візуально навушники відрізняються, це очевидно. Акцент у Anker soundcore aerofit На легкості і компактності, а отже на простоті. У порівнянні з дешевими моделями конкурентів ці ну просто мініатюрні. Вони легкі, по вісім грамів, і на вухах відчуваються настільки непомітно, що мене навіть вухо пітніти по відчуттям стало менше, а я тестував обидві моделі з поверненням спеки. Anker soundcore aerofit Pro модель візуально ледь не протилежна. Починаючи з чохла. У молодшій версії він простий, з трьома індикаторами зарядки, а у прошки індикатор один, але є кнопка відкриття. Зате немає системної кнопки, яка є у молодшій версії. Втім, і там, і там на корпусі присутній Type-C для зарядки і немає підтримки бездротової зарядки Qi. Далі, самі навушники у Pro версії більші, і набір кольорів у них разом із чохлом інший. У обох моделей є блакитні, чорні і білі варіанти, але прошка доступна у глибокому бусковому, а молодша версія у рожевому. По зручності обидві моделі відчуваються приємно, хоча це сильно залежить від кількості волосся, яке може заважати посадці навушника. Чим більше волосся над вухом, тим більше воно буде намагатись проникнути між вухом та навушником. А посадка у такому форматі повинна бути специфічною, тому волосся може заважати. Скажу два слова про формат. Для тих, хто його бачить вперше. Відкритий тип навушників розрахований на те, щоб ви чули навколишнє середовище без пасивної ізоляції. Потенційні користувачі – всі люди, які ведуть активний образ життя. Це можуть бути бігуни, велосипедисти, спортсмени, відвідувачі спортивного залу, любителі піших прогулянок по вулиці, в парку, в горах. Також буде корисно тим, хто займається вдома і кому важливо, ну, наприклад, чути дитину. Ну і у нас в країні треба чути повітряну тривогу та вибухи. Як я й казав, ситуативна, але перевага. По характеристикам почнемо з того, де навушники однакові. Мікрофонів чотири з підтримкою штучного інтелекту. Куди ж без нього? Bluetooth версії п'ять і три. Зарядка до шести ват. Є підтримка зарядки по високопотужним блокам. У мене сто ватний і зарядка йде без проблем. Повна зарядка навушників йде за годину, повна зарядка кейсів за дві. Далі молодша версія краща за прошку, але, як не дивно, не у всьому. Зокрема, у aerofit кращий вологозахист ай пі ікс сім проти ай пі ікс п'ять. І так, на цьому всі переваги молодшої версії закінчуються. Прошка автономніша, до чотирнадцяти годин програвання на одному заряді проти одинадцяти і сорок шість годин від кейса проти сорока двох, при тому, що ємність акумулятора у кейсів, на відміну від навушників, однакова. Прошка швидше заряджається, за десять хвилин в кейсі набирає п'ять з половиною годин, а не чотири. У прошки також є підтримка ел ді сі у додаток до ей ей сі та ес бі сі, і у фірмовому пе зе У Anker soundcore aerofit Pro є підтримка Spatial Audio. До речі, про П З. Програма Soundcore є на Android і на iOS. І на конкретно цих двох навушниках дозволяє налаштовувати баланс гучності, автовимкнення, можливості знайти девайс, кастомні еквалайзери і навіть мультиз'єднання. І от до мультиз'єднання у мене є одна претензія. Так, ця фіча працює непогано. Перехоплення не відбувається по новому пріоритету, лише з паузою, але відбувається стабільно за дві-три секунди. У дешевших моделей конкурентів це взагалі не працює. Але скажіть мені, кому прийшла в голову геніальна ідея заблокувати режим подвійного з'єднання по стандарту? Щоб його увімкнути, треба встановлювати офіційне П З і вмикати режим вручну в опціях. І я таке бачу вперше, і я не хочу таке бачити більше ніколи. Дякую, до побачення. Тепер головне. Досвід експлуатації. Перше, що відмічу у Anker soundcore aerofit, це сенсорне керування. Так, це, мабуть, найзручніше керування з усіх, які я зустрічав. Сенсорне я маю на увазі. Завдяки тому, що сенсорна поверхня тактильно помітна пальцем, вона прямо над ніжкою, що виступає вгору на дотик. І саму схему керування можна встановити в програмі на смартфон, а по стандарту є лише наступний трек і програвання пауза, зліва і справа на подвійний тап відповідно. І налаштувати додатково можна ще довге натиснення і одинарне. Більше того, сенсорне керування можна тимчасово заблокувати в програмі. Ну, на випадок, якщо ви спите. Тобто краще і бути не може, правда? Може. Бо у Anker soundcore aerofit Pro керування фізичними кнопками, які одночасно і натискаються легко, і тактильно відчутні краще, що для мене комбінація абсолютно міфічна. І випадкових натиснень буде мінімум, тому встановити ці навушники в вуха саме так, як треба, буде значно легше і приємніше. По якості звуку, так, soundcore aerofit Pro краще, бо динаміки більші, але все рівно у відкритого типу гарнітур є специфічний присмак звуку, неначе ви слухаєте музику з двох динаміків, що почіплені на вуха. У вас майже немає звукоізоляції, але є чудова відкрита сцена, яку ще й покращують еквалайзери. А у aerofit Pro, нагадую, навіть підтримка Spatial Audio є. І баси качають. Але ви все рівно не відчуєте гостроти звуку, як у навушників з гарною звукоізоляцією. Звук буде завжди стриманим. Зате якість мікрофонів дуже непогана, на розмову є шумодав. Але це буде у всіх нових бездротових гарнітур ледь не по стандарту, бо залежить від системи на чіпі в першу чергу. Чи надає опціональна дужка про версії додаткову надійність посадки? Так, надає, але, наприклад, і молодша версія сидить у вухах абсолютно надійно. Я не зміг скинути її ніяк. Також я не перевіряв вологозахист на міцність, однак, по ідеї, ай пі ікс сім має вистачити для того, щоб приймати гарячий душ в навушниках. Але це не точно. Щодо того, наскільки вашу музику буде чутно людям навколо, навіть на максимальній гучності я не помічав, щоб хтось чув, що саме я слухаю. Це стосувалось і молодшої, і старшої моделей. Е, Уточню, сам звук, сам факт того, що ви щось слухаєте, на максимальній гучності буде чутно. Але що саме ви слухаєте, майже неможливо буде розібрати. І наостанок, не думайте, що оновлення прошивки навушників у фірмовому П З не приносить користі. Наприклад, оновлення для прошки додало функцію потрійного натиснення, що досить непогано, погодьтесь. Ну а підсумки наступні. Преміум сегмент накладає свої обмеження і вимагає свої нюанси. І я дуже радий тому, як Anker soundcore aerofit та soundcore aerofit Pro себе показали, враховуючи їх ціну. Єдиним недоліком є неувімкнений по стандарту режим подвійного з'єднання, але все вирішується власне встановленням П З. У всьому іншому, у плані автономності, керування, посадки, якості звуку, зовнішності та універсальності, і Anker soundcore aerofit, і soundcore aerofit Pro відпрацьовують на всі сто відсотків. Мій особистий вибір – прошка. Просто бо фізичні кнопки. Але ви пишіть у коментарях і не соромтесь, яку модель обрали б собі: дешевшу і компактнішу, чи дорожчу і універсальнішу. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K шістсот, а також київському магазину MotoStuff та компанії Goods and Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air два S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами був Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе та бувайте здорові!